Да, все?
Так, все.
Так, все.
Давай пробувати.
Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні у нас в студії Катерина Рибкіна, енергетична художниця, арт-терапевт, провідник сакральних символів душі. Я думаю, що сьогодні у нас буде дуже цікаве інтерв'ю. Як ваш настрій?
Дуже гарний, дякую.
Переживаєте трохи?
Ну, трошки хвилююче.
<laughs> Все буде добре. Розкажіть, будь ласка, нам трохи про себе. Як ви прийшли до вашої професії, чим ви займаєтесь? Буквально пару слів.
Взагалі я займалася до сьогоднішнього майже дня психологією близько 8 років. Тобто я вела клієнтів, проводила терапію, різні арт-тренінги, різні трансформаційні ігри. І ось так повернулося життя, що я вже майже рік я займаюся творчістю, але незвичайною творчістю. Я енергетична художниця, яка бачить поле людини, яка зчитує з поля людини образи душі і може це втілити в, скажімо так, матеріальний світ.
Дуже цікаво.
Так, колись давним-давно, да, там 4 роки назад, коли я тільки завагітніла, я почала писати дуже цікаві картини. Це були більш такі абстрактні, якісь такі енергетичні. Я чому одразу відчула, що це щось незвичайне, тому що я вже як 4 роки веду блог в Інстаграм, ну, більше тоді як практичний психолог була, але я почала в соціальній мережі, да, в Інстаграм виставляти в сторіс картини і питати у людей, да, ось ці картини, що я малювала, вони були тоді більш абстрактні, зараз це вже більш сюжетні картини, такі образні, детальні, там, деталізовані такі.
Свої роботи.
І тоді я почала їх виставляти і питати у людей, що ви відчуваєте від цих картин, від образів, тому що я на той момент вже відчувала, що це щось більше, ніж просто мистецтво. І мені почали дівчата давати такі відгуки, що там, наприклад, вони відчувають певні стани, якісь емоції, приходять якісь думки, починається якийсь у них такий цікавий процес внутрішній. Я думаю, о, цікаво, ну що це співпало з моїми внутрішніми відчуттями. І в той момент я зрозуміла, що це щось більше. І так почала я малювати, і паралельно ж я займалася ще психологією. І да, я завжди малювала ще з дитинства, але я не професійна художниця, я там ніде не навчалася, як малюю, але ну так, на певному рівні.
Ви завжди малювали?
І у школі, наприклад, я завжди приймала участь в виставах різних, там, ну, дуже, дуже багато, да, там, різні робила ці всякі ікебани, там, оце всякі листівочки, ну, мені це дуже завжди подобалося.
Творча людина. З дитинства розвивалася.
Ось, але я цьому, ну, звичайно, не придавала значення, але завжди задавалась питанням, чому саме малювання? Тобто, да, хтось співає, чому співає? Наприклад, хтось танцює, у когось є такий, да, там, талант, дар, да, хист.
Хист. Угу.
Хтось там малює і так далі. Чому саме так? І на сьогодні я вже, звичайно, маю ці відповіді. Ну, ось так склалося життя, що тепер це малювання стало не просто малюванням, а чимось більшим, з допомогою чого я тепер можу допомагати людям іншим знаходити контакт з собою, зі своєю душею, відчувати себе, розуміти себе у цьому гучному і такому божевільному світі, коли нам, ну, дуже необхідно мати оцей контакт з собою. І це один із інструментів, який мені звище подарували, передали, щоб вести людей саме, ну, ось цим способом.
До вас звертаються люди, коли їм погано, чи коли хочуть знайти себе?
Як сказати погано? Погано більше звертаюся тоді, коли, напевно, да, я працювала коли як психотерапевт, да, психолог, то там більш про, да, якісь такі питання різного характеру.
Внутрішні проблеми,
Да. Внутрішні, звичайно. Тільки, ну, звичайно, у нас взагалі все будується в нашому світі із нашого внутрішнього стану. Осе, що ми бачимо, все, що у нас відбувається, яких ми людей притягуємо до себе, які ми обставини потрапляємо, все будується на нашому внутрішньому стані, те, як ми, ну, там, відносимося до себе, наприклад, і так далі. Ось, з приводу запитів, дуже цікаво, взагалі основна така місія моя була як в психології, так і тут в творчості, це допомогти людині віднайти ось той контакт з собою, де вона є справжньою, де вона є той, яким вона є, без масок, без ролей, без якихось сценаріїв, без стратегії того, як нас навчили жити.
без масок,
Людина зараз дуже губиться у цьому світі серед такого шаленого потоку інформації, знань, взагалі куди йти, що робити, чим займатися. І на сьогодні це такий прям річ, да, сьогоднішнього сучасного світу. Я не скажу, що, наприклад, я завжди прям в потоці, і я завжди відчуваю, прям, що мені потрібно, я прям в ресурсі завжди, ну, це, звичайно, ні, це така ілюзія, і ніхто не може бути завжди, звичайно, там, от прям все в ресурсі, в потоці, і знаю, куди робити, що робити.
В ресурсі, так? Угу.
Я сама зараз, наприклад, проходжу такий етап в житті, коли грядуть великі зміни, там і переїзд, і таке життя, новий етап, і мені також потрібна така ресурсна підтримка. І, до речі, психологічно в мене є певний досвід, да?
Самі з собою працюєте?
З чимось я можу собі допомогти, а чимось, звичайно, ні. І я звертаюсь там до спеціалістів, до різних, це може бути і психологи, і енергопрактики. Там. Зараз на сьогодні, наприклад, я можу допомогти як людям, так і собі, наприклад, через символізм енергетично підтримати, ну, там, якщо на сьогодні там, про себе, да, про цей етап змін, я собі зараз, наприклад, малюю певну таку картину, енергетичний талісман, ресурс, образи там певні, да, мені прийшли на цей запит, на мій внутрішній, які можуть мені на сьогодні допомогти пройти цей етап більш м'якше, з любов'ю, більш спокійніше і збалансованіше.
Угу.
Ось. І ці образи, вони завжди приходять дуже Ну, як спонтанно, інтуїтивно, тобто неможливо, ну як в моєму саме, в моїй діяльності, те, чим я зараз займаюся, образи ніколи не можливо, ну як знаєте, от є знання, наприклад, да, там певний символ щось означає, да, і його наче можна використати як енергетичну підтримку, але ні. Тобто ці образи приходять саме під запити, от інтуїтивно, от просто потоком ці образи приходять, втілюються, да, у світ матерії, да, в це життя.
Я розумію, да? Ви працюєте з дорослим чи з дітками також?
Тільки з дорослими. Я працюю взагалі тільки з дорослими, тому що у дітей сформований такий ще широкий життєвий план, да, і бачення ще повноцінно цього світу, навіть не повноцінно, а глибоко і широко.
Чи є куди розвиватися далі? Чи ви вже досягли того піку, коли вашій професії далі нема куди йти?
То, звичайно, є. <laughs> Мені здається взагалі, що я тільки, ну, майже на початку стою. От як мені відчувається, хоча я там, да, вже малюю там на замовлення ті ж картини, да, там і розписую ще одяг і так далі. І є там певні там в мене вже напрацювання і так далі, але, звичайно, є куди рости і дуже багато що хочеться втілити. І я насправді не знаю, куди мене далі поведе життя.
Який наступний крок?
<laughs>
Що буде далі?
Ну, на сьогодні, наприклад, в мене є ідеї, які я ще не реалізувала. Я багато що вже реалізувала, але всі вони навколо однієї місії крутяться.
Угу.
Одна місія одна і та ж, да? То допомогти людині вийти на оцей контакт з собою, зі своїм внутрішнім я, з вищим я, і почати відчувати ось цю гармонію, баланс, силу в собі, да? Що ми більше, ніж просто особистість. І це цікаво.
Як ви відноситесь до медитації?
Цікаво. До медитації гарно відношусь, але я медитую дуже мало.
Сьогодні багато хто, і я знаю таких людей, які дуже б хотіли дійти до того становища от в медитації, до повної гармонії з собою.
Угу.
От ваша думка, можливо це чи ні? Чи краще це через якісь інші ресурси робити?
Цікаве запитання. Як на мене, медитація, вона не може вирішити усі питання, усі проблеми людини, запити. Ну, це просто неможливо, тому що це дуже, дуже вузько, як на мене. Тобто вона класно працює, медитація, якщо її використовувати ще з іншими інструментами. Да? Тобто не тільки медитація. Звичайно, потрібна робота з тілом бути обов'язково. Робота, наприклад, з психікою, зі своєю свідомістю напряму прям пропрацьовувати, наприклад, певні програми, які людина медитацію може не вирішити. Тобто є питання, які потрібно прийти і психологу, наприклад, вирішити. Да? Ну, тобто є дуже багато інструментів, які треба використовувати в комплексі з медитаціями. Але вони також працюють. Ви знаєте, <laughs> я в інстаграмі це інколи сміюсь, як є такі наставники, які пропонують медитацію як спосіб вирішення всіх проблем. Справа в тому, що люди ведуться на це. За своє, може, якоїсь неусвідомленості, може, за того, що хочеться легких шляхів вирішення. Я розумію, мені також іноді не хочеться цим працюваннями займатися, воно важко дається, іноді дуже боляче буває, і я прекрасно розумію.
І колись я сама на це повелася і не один раз. Але пройшовши, напевно, вже свій досвід, да, я вже чому так сміливо про це кажу і чому мені зараз смішно, тому що сама проходила цей досвід, і потім так дивишся спустя якийсь час, да, і думаєш, блін, ну...
Багато, да, понабивали собі шишок?
Ось, і там, де наставники, вони пропонують, що медитація вирішить будь-яке людське питання за там 1, 2, 3, 4, просто прослуховування. Ну, як на мене, це прям, ну, дуже смішно. Ну, це неможливо. Якийсь момент може там вирішити щось там, але ось так, як вони показують, так, як вони розказують, як це може бути. Ну, типу, послухай медитацію, а в неї там, наприклад, $1000 в руці, кажу, ти послухаєш, в тебе буде 1000 баксів. Ну, блін, ну це просто... Тому я чесно, це моє, просто я зараз не засуджу нікого, просто мені, ну, якось смішно, незрозуміло. І якось, знаєте, це схоже на таку дитячу якусь позицію, коли люди ось так реагують і йдуть, ну, в цей досвід. Але у кожного свій шлях, і треба, напевно, пройти цей шлях, щоб було з чим порівняти, або щось таке, да, побачити в житті. Ну, не знаю. Ну, це я з власного досвіду кажу, якщо б в мене його не було, я б так просто, ну, і не казала.
Скажіть, будь ласка, якщо б я звернулася до вас з проханням написати картину, чи був такий досвід, да, там, коли люди звертаються з запитом там, вдома, або це на роботу, які образи тоді будуть?
Угу. Дивись, є зараз, так як я сьогодні розділила певним чином інструменти, як місія одна залишається, да, а інструменти, вони, як продукти, да, такі, вони можуть бути різні. Ось, наприклад, якщо ми кажемо про портрет душі, який я зчитую з поля людини і потім створюю цей портрет душі через певні символи, які мені приходять, певні образи, там, кольори, і це все гармонійно вплітається в якийсь образ, який я сама не знаю, що це буде, напевно, але це буде щось таке цікаве і буде відображати істинну суть людини, це однозначно. Тобто я ніколи не гарантую результат, тому що я сама не знаю, що це буде. Але це буде щось справжнє саме про людину, про, ну, її якусь індивідуальність, її контакт з внутрішнім. Ось, тому є такий вид, це перше, це портрет душі, він відображає на сьогодні енергію людини, її істинну суть, то, ким є вона насправді. І от людина, коли бачить, вона відчуває, о, це про мене. Тобто це неможливо пояснити, але для чого потрібні взагалі ці картини? Да? Для чого? Коли мені пишуть, ну, мені просто цікаво, считай з мене там образ, ну, я за це, звичайно, не берусь.
Угу.
Коли людина приходить і цілеспрямована, вона відчуває, що хоче наладити ось цей контакт з собою, ось такий внутрішній, знаєте, такий первісний оцей контакт, який неможливо пояснити, але людину прям, як мені іноді кажуть, прям гукає.
Розкажи нам, будь ласка, як ти створюєш ці енергокартини? Що для цього потрібно?
І так, як створюється енергокартина?
Енергокартина – це такий сакральний, дуже енергетичний, сильний, заряджений певний образ, який приходить мені на людину в потоці. Тобто я, відчуваючи людину, можу, наприклад, по фотографії або по голосу, тобто мені певний потрібен, звичайно, контакт з людиною, тобто просто там намалюю, ну, тобто я не можу, звичайно, мені треба людину або побачити, або почути, а взагалі класно, коли все в одному, і коли в мене є якийсь з нею ну, там, певний контакт.
Угу.
Да? Буває таке, що людина, наприклад, бажає на подарунок зробити таку картину, це теж можливо, і це дуже гарний подарунок насправді.
Угу.
То мені потрібно хоча б, да, фото людини обов'язково. Тобто мені потрібно якби війти в поле людини і її відчути. Я просто дуже тонко відчуваю енергії, дуже, тобто якісь зміни, якісь там коливання навіть там взагалі в просторі десь, особливо коли контактуєш з людиною, я дуже це відчуваю, тому мені це допомагає, да, створювати ось такі образи. Далі. Коли ось цей вже контакт відбувся, мені приходять певні образи, які одразу можуть прийти, можуть прийти трошки там пізніше, може треба з цим трошки, да, там пожити, походити, тому що образи насправді можуть не одразу приходити, це нормально. Ось, вони, як знаєш, як викристалізовуються, да, тобто вони як вибудовуються в полі.
Угу.
І приходять певні кольори, але коли я приступаю до роботи, вони також можуть трошечки змінюватися. І це теж цікаво, тому що весь цей процес, він такий поточний, інтуїтивний, але однозначно такий прям, ну, як на мене, він цікавий. Ось, далі. Картини є різного формату. От на сьогодні я малюю два формати картин. Перше – це портрет душі, це повністю зчитування з поля людини її ну, певних кодів, її сили внутрішньої, її певних рис, навіть характеру, ну, те, ким є людина насправді, а не те, ким вона себе вважає, що вона цим є.
Відчуваю. Угу.
Да, тобто не особистість, а я дивлюся глибше за особистість, тобто набагато глибше, да? Тобто хто людина є насправді і чому це людей манить, тому що ну, багато вже людей дуже втомилися грати ролі, відповідати чимось очікуванням, вибудовувати якісь стратегії, які взагалі не про них по життю. Да? І коли з'являється в полі така картина у людини, вона, наче, як знаєш, я кажу, у мене ж мурашки. Коли у людини з'являється така картина, навколо неї наче утворюється таке енергетичне поле, де людину як починають вести. Знаєш, от людина потрапляє там у певні обставини, зустрічає певних людей, починає якось мислити по-іншому, так наче воно само собою відбувається, але ми ж знаємо, що воно само собою.
Угу.
<laughs> Ось. Тобто людина виходить на ось цей свій шлях душі, але поступово. Інколи люди, знаєш, хочуть Пройти там певний курс, от, да, про тих же наставників вернемося, пройди курс, і буде в тебе то-то, то-то, то-то. Тобто це не про це, це такий довгий шлях, це коли людина готова дійсно піти у цей шлях пізнання себе справжнього, він не відбувається за один, 3 дні, не за місяць, не за два. Іноді, звичайно, буває, да, там уже такі прямо у людей іноді результати, але ми працюємо не на результат. Ми працюємо взагалі для того, щоб людина почала себе відчувати. А хто я, а куди я, а для чого? І ось ці картини, вони в людині активують ці внутрішні коди, природу, яка заложена була в нас творцем і передана нашою родовою системою. І це у кожного є. У кожного. Просто хтось більш відкритий, да, до цього, а хтось закритий, хтось не розуміє, це нормально. Ну, тобто це не всім потрібно, хоча було б класно. Да, мені, ну, я взагалі дуже захоплююся тим, що я зараз роблю. І взагалі це щось таке, як на мене, ну, таке щось незвичайне. Але я знаю, що є люди, да, ну, наче магія, але, ну, не магія.
Якась магія, так?
Ось, і я знаю людей, які також створюють схоже щось, да, і, ну, є такі люди також. Ну, звичайно, я там не одна на планеті, понятне діло, що, ну, є люди, які цим займаються, це дуже-дуже круто. Ось, далі, другий формат картин є, який, це енергокартини, а є ще енергоскечі. Енергоскетч я створюю, він менше по розміру, і він працює з запитом людини локально. Тобто там запита немає, якщо ми говоримо про енергокартину, це такий обширний, глибокий, дуже змістовний образ душі людини, просто про її шлях, про те, ким вона є.
Угу.
Тобто там через цей образ може навіть зчитуватися, да? Тобто коли людина бачить цей образ, вона починає це відчувати. А є енергоскетч, це такі вже міні-картини, але там, де я зчитую з поля людини певний символ, один якийсь, да, або пару там символів. Це не сюжетна картина, да, як в енергокартині, це така більш локальна картина, яка працює з певним запитом. Ну, наприклад, там, людині зараз, от як зараз, да, я там проходжу етап змін, і я собі там створюю зараз підтримуючий енерготалісман. І мені прийшли певні образи. От, наприклад, якщо тобі зараз потрібно буде для якогось запиту, да, там картина, там, ну, наприклад, ну що, наприклад, назови, що хочеться зараз?
Ти вважаєш там в матеріальному світі чи чого хочеться?
Будь-який запит може бути.
Я дуже хотіла б собі картину на роботу в кабінет повісити, щоб вона мене
Ось, і це буде вже як енергоскетч також, тому що він буде на локальний запит, ну, наприклад, збалансувати простір, от ти будеш його бачити, цей контакт буде зробити, да, і ти будеш відчувати, там, ну, наприклад, ти будеш давати мені запит, там, хочу відчувати, що, коли буду на роботі дивитись, там, легкість, умиротворення, баланс, неспішність.
щоб заспокоювала. Я дуже багато нервую, да, я дуже багато нервую.
Да? Ну, ми зараз всі такі, тому я дуже розумію, і це дійсно працює.
Тобто я не першу картину намалювала, да, я вже малюю 4 роки, і в мене в інстаграмі є багато інтерв'ю з дівчатами і відгуків, тобто це не просто там, ну, от воно працює. Тобто є реальний досвід людей і мій особистий, тому що я під себе також малюю. От, і це енергоскечі, да, вони працюють більш локально, тобто вони виконують якусь функцію на певний момент життя людини. От, наприклад, в мене дівчинка також зверталася, коли вона почала запускати свої курси з ораторського мистецтва, вона телеведуча на першому міському. І для неї був такий новий етап у житті, де вона почала запускати курс, тобто її душа кличе, да, це зробити, але вона наче боїться, сумнівається. І вона замовила в мене, да, от ось таку картину, як також енергопідтримку на шляху її трансформаційних змін.
У кожного є свої страхи.
Одна дівчинка мені замовляла картину, коли вона мені подзвонила, каже: Катя, в мене якісь сни такі цікаві, там я бачу померлих родичів, або, ну, тобто вона спілкується, наче у вісні, з душами, да, тих, там, наприклад, померлих. Вона каже, мені треба ось якийсь, така картина талісман, якогось дару її, да, от, і мені прямо йде таке слово, як наче супровід її внутрішнього дару. Тобто вона починає ось це відчувати, бачити. І мені прийшов, наприклад, для неї образ сови. Да, сова – це такий сакральний образ провідника між світами, да, між світом мертвих і світом живих. Тобто там дуже багато є чого розказати про, ну, звичайно, про кожний символ можна. Ось, і ось, ну, як такі, да, як такі приклади. Тобто можна працювати з запитом через символи локально, да, допомагати людині в певному запиті, навіть, ну, наприклад, там відкрити, то навіть фінансовий, да, там більше розширити канал, або там вибудувати більш гармонійні стосунки та навіть з собою, там, з партнером, да, зі своїм. Як це працює? Це не так, що з'являється картина в полі і все налагоджується.
І все добре.
Ні, звичайно, це взагалі така ілюзія. Як воно взагалі працює? Знову ж таки, по принципу, як енергокартина, так само енергоскетчі працюють. Тобто активується певне енергетичне поле, в якому людина підіймаються, наприклад, якісь програми, якісь думки, якісь моменти, які для того, щоб налагодити ось цей запит, з яким вона прийшла, їй треба да, активуються певні ось такі, да, там, мисліформи або ну, якісь відчуття, почуття, з якими їй треба попрацювати.
Активуються, да?
І вона, пропрацьовуючи це, в неї вирішується, да, ось це питання, але найкращим для неї чином і так м'яко, і більш, ну, так, ну, більш м'яко, більш збалансовано. Да. Ось, це, як знаєш, це також мені нагадує по принципу терапії, да? Тобто це як і терапія може бути в тому числі, ну, тобто це схоже дуже, да, на терапію, але там немає мого прямого контакту напряму так постійно з людиною, а вона терапевтується життям. Чогось мені так приходить, життя, там контакт відбувається напряму з життям, да? Тобто життя знає краще, що буде для нас, да? Ну, більш краще для нас.
Я тобі дуже вдячна.
Да.
Мені було дуже цікаво тебе послухати. Я думаю, що частину другу ми все ж таки з тобою запишемо.
<laughs> Дякую.
<laughs> Будемо чекати твоє інтерв'ю в журналі.
Угу.
А тебе ще в гості.
Дякую. Було дуже приємно.
Тобі гарного дня, розвивайся. Я думаю, що ми ще побачимось.
Дякую.